Розглянемо задачу ЗНО за дві тисячі тринадцятий рік. У прямокутний трикутник А Б С вписано коло, яке дотикається до катетів А С та Б С у точках К і М відповідно. Нам потрібно знайти радіус кола, описаного навколо трикутника А Б С, якщо А К дорівнює чотири з половиною сантиметри, а М Б дорівнює шість сантиметрів. Як завжди, для початку ми малюємо гарний малюночок до задачі. Наш прямокутний трикутник А Б С. У нього вписано коло. Давайте позначимо точки дотику. Так як сказано в умові задачі, до катета А С коло дотикається в точці К, до катета Б С коло дотикається в точці М. Третю точку дотику позначимо L. А тепер використаємо хорошу властивість. У нас Б Л і Б М – це дотичні, проведені з однієї точки до кола. А ми знаємо, що якщо ми проводимо з однієї точки дотичні, то відрізки ці рівні. Так і позначимо, ці відрізки рівні. Аналогічно відрізки С К та С М рівні. А також відрізки А К та А Л теж рівні. Ще раз, це властивість. Якщо ви проводите дотичні з однієї точки до кола, то відрізок, який з'єднує точку перетину дотичних і точки дотику, рівні між собою. Отже, що у нас є? У нас є, що А Л дорівнює А К і дорівнює при цьому чотири з половиною сантиметри. А Б М дорівнює Б Л і дорівнює шість сантиметрів. Тобто ми зараз можемо знайти гіпотенузу нашого трикутника, а саме А Б це буде сума наших відрізочків, яка буде дорівнювати десять з половиною сантиметрів. А тепер, я думаю, як ви вже здогадались, що ми шукали нашу гіпотенузу для того, щоб знайти радіус описаного навколо трикутника кола. Оскільки ми всі дуже добре пам'ятаємо, що радіус дорівнює половині гіпотенузи. Тобто радіус дорівнює А Б розділити на два. десять з половиною розділити на два, що дорівнює п'ять цілих двадцять п'ять сотих сантиметра. Число п'ять цілих двадцять п'ять сотих і буде відповіддю для нашої задачі. Саме його варто вписати акуратно в бланк. Зауважу, сантиметри не варто дописувати в бланку.